Видно, що ви допомагаєте бізнесам бути більш ефективними, особливо з точки зору менеджменту. Але багато хто скаже, що є купа бізнесів і без цього, які навіть розвиваються, але і навіть вони не розвалилися. І стає питання, а навіщо ж тоді так сильно покращувати свій проєктний менеджмент?
Це хороше питання. Давай представимо, що ти а, вирішив зробити заплив на лодці від Іспанії до Португалії. Ти можеш взяти лодку, і у тебе буде все працювати. Правда? Ти можеш проплисти, але і у тебе буде карта, ти знаєш, куди ти пливеш. Або ти можеш купити локаційні пристрої, ти можеш купити класний корабель, і ти туди доберешся набагато швидше, набагато краще, а можливо, ти ще й білети продаш на свій корабель і е, на цьому заробиш. Так отут також питання, якщо бізнеси працюють вже, то чи задовольняє масштаб власника, чи задовольняє те, скільки він заробляє, і чи задовольняє кількість часу, яку він використовує. Це все можна оптимізувати. Якщо, наприклад, людина хоче розвиватися, хоче розвивати свій бізнес, заробляти більше і витрачати менше туди часу, то найкраще, що можна зробити, це зробити так, щоб бізнес був, перше, систематизований, тому що тоді не потрібно дуже багато часу витрачати на залучення. По-друге, зробити так, щоб команда працювала і була самоорганізованою. А по-третє, зробити так, щоб ми керувалися не по зіркам, а керувалися якимись метриками. І все це можна зробити саме систематизацією бізнесу і менеджмент процесів.